Перший номер Базаров робить забігання. Суровцев в напрямку Базарова. Наліво м'яч відскочив, атака продовжується. Матчу 11 залікових балів у футбольорів. В останніх двох зустрічах. Пропускають футбольори. Пан Насюк відкриває рахунок. 23-й номер Сорок. В ближній кут низом. Сороки повели на 6-й хвилині. 1-0. З ким? Савинський, хороший ривок. Прострільна передача, м'яч покидає межі поля. Він ще залишається на якому підсумковому місці. Фінішують підопічні Сергія Цибенка. То поки про гол Сергія Савинського 1-1. Дев'ята хвилина. Сергій Савинський зрівнює колектив у червоно-чорній формі. 1-1. Футбольори забивають, визначається восьмий номер. Сергій Савинський. Ну, але це така ситуація, як на мене, коли просто неможливо про це не говорити і хочеться відзначити. Ліворуч. Удар від дев'ятки Базарова. А Базаров зараз вже відібрав. Він б'є. Невлучно. Стельмах читає зараз суперник. Артем Космачевський до карної зони. Виконає штрафний зараз для колективу Сорок. Удар. Суровцев. Суровцеві мчить Лобанов. Він зараз на третього. Після першої 20 хвилинки. Зараз вже повинна бути пауза. Один із Бугера! Гол! Сороки! І Бугера. 2-1. Команда Артема Космачевського веде. І таке цікавеньке святкування голу від Максима Бугери. В динаміці до кінця не вгледів. По-моєму, прийняв якусь. Потапенко забрав. Віталій Побільше аргументів потрібно було предоставити Сергію Савинському. Пред'являти аргументи. Момент Савинський. Кутовий Сороки швидко розігрують. І це гол номер 3. 3-1, восьма хвилина другого тайму. Ведуть Сороки вже в два м'ячі. Лобанов на газоні. Фол. З боку 11-ки Сорок. Для Сорок. Базаров вниз. Від воріт вкидатиме опонент Стельмах і знову блок. Уже в прострільній передачі. А Базаров на куті поля встановлює дев'ятка, віддає на Савинського. Б'є в ближній кут Сергій, а там Потапенковцев. Друзі, ми гол маємо. Ми маємо гол від Сорок. Це 4-1 на користь команди Артема Космачевського. Ось вона, четверта спроба забити із власної половини поля у чужі порожні ворота. І вона стає результативною. 4-1. Сороки. Базаров. Суліма, удар Потапенко не зумів зафіксувати. Стельмах. 2-4. Це та ж 17-та хвилина по перерві. Рахунок 2-4 по перерві. Відквитали один гол.
Перед цим взяттям воріт у своєму виконанні. Щоправда, кілька м'ячів пропустив. Футбольори Сорока. На голкіпера пасти на чужій половині п'ята від Савинського. Ляється, повернувся до гри. До речі, Кеп зараз від нього втрата. Ну, момент. Б'є Базаров. Відсотків Базаров хибне рішення прийняв і повинен був ділитися м'ячем. Він пробив, голкіпер виручив. І що зробиш, якщо виручив голкіпер? Кутовий і Стельмах. Розіграш через дев'ятку з лівої Базаров. І вже повз ворот він б'є. Триває заключна хвилина чистого часу. Швидко проминули ці півтори-дві хвилини вже до цієї. І Артем. Артем Космачевський. Залишає, а пробиває дев'ятка Антон. Космачевський Сороки. І матимуть по 11 очок. Червоно-чорні і чорно-білі. Суліма! Гол! Але це, друзі, за секунду. Це, друзі, за секунду до фінального свистка. 3-4 фінальний рахунок. Сороки обігрують футбольорів сьогодні з рахунком 4-3 гра завершилась.